Чи взагалі приймали ви досвід в програмах мобільності? Яким був цей досвід? Розкажіть, будь ласка.
Ну, давайте почну я. Бо так, я рік тому їздила до Словаччини на 3 місяці. Почалось все максимально тривіально з листа від завідувачки моєї кафедри Гринченко Марини Анатоліївни з питанням, а не хочу я семестр провести за кордоном, навчаючись очно в університеті. Я, якщо чесно, тоді майже відмовилась через на той момент майже нульові навички самостійного життя. Але мені дуже обіцяли, що від ХПІ я поїду не одна, плюс нас там чекала кураторка, і якщо що, мені допоможуть, я виживу. І я можу сказати, що так, це було одне з моїх найкращих рішень, бо по всім критеріям я проходила відбір, це академічна успішність, а я тоді семестр минулий закрила на всі п'ятірки, що явно було більше, ніж середній бал 4,5. З академічних заборгованостей в мене не було жодного разу за все навчання, але достатньо, просто щоб на момент подачі їх не було. А також рівень англійської в мене був впевнений B1, десь B1+. Я здала екзамен на кафедрі англійської мови в університеті нашому, і мені видали сертифікат, що так, B2 в неї є. І я можу сказати, що так, це було одне з моїх найкращих рішень податись все-таки, поїхати, відівчитись цей семестр. І тепер я точно знаю, що коли з'їду від батьків, я виживу.
Давайте тепер, мабуть, трішки я, бо якщо Ангеліна була там рік тому, то я ось-ось повернувся. Та також був у Братиславі, у Словаччині. Нас там прихистив Братиславський економічний університет, і це було дуже цікаво. Я навіть трошки не очікував всього такого, і це обов'язково той досвід, котрого хочеться відчути. А якщо розпочинати з самого початку, як було важко потрапити, то розпочав свої спроби ще влітку, тобто аби потрапити на осінній семестр. Проте доля так вийшла, що там виділили не дуже багато місць, і, відповідно, я не зміг пройти по такому якось челенджу. Проте я не здався, трішки так півроку почекав, вчився, вчився, робив все, аби взимку спробувати ще раз. І тут було вже трошки легше, бо університет виділив трішки більше місць, і конкурентів було менше, тому ми вже легко потрапили. Ангеліна все правильно сказала, все так само потрібно було, це успішність, англійська, яку ми також здавали на кафедрі англійської, і це було цікаво, і Коли ти отримуєш цей сертифікат і написано, що B2, трішки навіть радієш, що ну, мама, я все ж таки знаю англійську. А потім, коли ми все ж таки пройшли в цю програму, почалося найважливіше, найскладніше, як для мене, для хлопця, бо наразі я проживаю в Україні, в Харкові, підготувати всі ці документи, аби перетнути кордон. І ми це зробили, це було багато. Проте ми не здалися і прийшли до прикордонників дуже з поставленим таким виразом обличчя, що ми все знаємо, ми все можемо, і нас пропустили. А вже ж були пригоди, проте краще про це не згадувати. Саме навчання було дуже цікавим. Я не скажу, що можна дуже сильно їхати туди саме ось за навчанням, тобто за предметами. Проте ці програми мобільності – це більше про обмін досвідом, про знайомство з новими особистостями, не тільки з вашого ком'юніті, а й з інших. Бо ми спілкувалися із мешканцями Португалії, Німеччини, Грузії, Вірменії, Казахстану. І всі вони дуже цікаві, і нам справді було класно. Тому, якщо хтось вступить до нашого університету і буде думати, а поїхати чи ні, я вам раджу все ж таки їхати.
Так, і тут я підхоплю трошки. Зрозуміло, що ми з однієї в один і той самий університет їздили, але це не єдина можливість взагалі-то. Так, в Словаччині, в Братиславі, це Братиславський університет економіки та менеджменту, ВШЕМ. Але є принаймні два інших варіанти. По-перше, це десь в Румунії, Європейський західний університет, і у Австрії також є університетик, <laughs> де можна провести семестр.
Так, програми мобільності, вони, в які університети, то більше залежить від кафедри, то завжди все є на сайтах, можна подивитися на нашій кафедрі, я точно знаю, що є ще в Клагенфурт можливість на Erasmus поїхати, можливість взагалі подвійних дипломів в Аахені і наче ще в Франції є. Далі, мабуть, давайте поговоримо вже про студентське життя під час війни.
Я перепрошую, Вероніка, я перепрошую, що я перебуваю, просто хотів додати тут таку штуку цікаву. Я спіймав себе на думці, що зараз буду як справжній дід казати. А в наші часи такого не було. Бо я от просто вас слухаю, мені, чесно кажучи, хочеться якусь собі маховік часу відмотати, десь собі роздобути, як у Герміони Грейнджер, і спробувати відмотати собі роки і спробувати те, про що ви кажете. Тому що коли В мої студентські роки, так, ну тобто я чув про Клагенфуртський університет, але знаєте, але воно так, таким міфом, як полтергейст Півз, десь по башні Гріфіндора він літав, і ти його або піймаєш, або не піймаєш. І я особисто, ну, знову ж таки, я тоді був студентом, там, сором'язливим хлопцем, я, можливо, десь там соромився когось спитати, десь, ну, я не знав, до кого підходити, я не знав, хто мене може проконсультувати в цьому плані. І те, що є такі можливості у вас зараз, і ви про них просто отак вільно говорите, і ви показуєте на скріншоті, на слайді кучу-кучу оцих от вордіків, і я розумію, наскільки це доступно. Тому, guys, я вам заздрю білими заздрощами, і круто, що ви цим користуєтесь.
Дуже приємно чути.